Слава Ісусу Христу! Дорогі владико Яне, дорогі брати в священстві, монахи, монахині, богопосвячені особи, дорогі брати і сестри в Ісусі Христі. Ми сьогодні збираємося тут, і до нас Господь керує своє Слово. І дуже є важливо, щоб ми зайняли правильну поставу слухати, тому що від того, як ми слухаємо, залежить те, як ми приймаємо. Як ми слухаємо, так ми і приймаємо. Тут не є помилка в тому, як ми слухаємо, так і чуємо. Тільки як ми слухаємо, так і приймаємо. Найважче є слухати. Слухати, слухати, щоби почути те, що хоче сказати той, хто говорить. Нам видається, що ми слухаємо і ми чуємо, але досить часто ми не чуємо. Ми по-своєму чуємо. І з цієї причини бувають багато різних негараздів. Ти не так сказав, не так сказала, не тим тоном. А треба було повернутися до мене, подивитися і тоді сказати, а не так. Тобто ми дуже багатьма різними такими сенсорами відбираємо. Є важливо, щоб цілим собою слухати. І ось Господь нас запрошує до того, щоб ми слухали Його. І таким прикладом, таким запрошенням є слова, котрі ми чули в Євангелії, де Ісус Христос став посередині, почав навчати і сказав: сьогодні виконалися ці слова, сповнилися. І там є важливий момент. І всіх очі були звернені на телефон. Ні. Були звернені на нього. І всіх очі були звернені на нього. Вони дивилися на нього. І вони слухали його. Тобто вони і слухали, і дивились. І він стояв посередині. Посеред саду Едемського, як ми читаємо, Бог посадив дерево життя. Цим деревом життя є сам Господь, є Ісус Христос.
І Господь хоче, щоб моє і твоє серце було тим садом, в центрі якого є це дерево життя. Як ми читаємо в пророка Даніла і також в Откровенні, що зі святині випливала річка з середини. Річка, і коло неї були посаджені дерева, які приносили плід, і листя їхнє не в'януло. Ця річка – це Божа благодать, це Боже життя, це те життя, яке виходить від дерева, як ми читаємо також в Откровенні, і виходила ріка на чотири сторони світу. І насичувала, і наповнювала землю по центрі, але центр є Ісус Христос, Господь, Бог. І ми є запрошені до того, щоб підійти до цього дерева. І підходячи до цього дерева, ми будемо отримувати життя. І ми будемо істотами живими і щасливими. Коли ми сьогодні в такий особливий спосіб збираємося тут, щоб освятити оливу, якою будуть священники послуговуватися під час уділяння таїнств, помазання хворих, катехуменів чи освячення, котре буде звершувати єпископ, ми стаємо знову коло цього дерева і намагаємось зрозуміти: Господи, а навіщо Ти це робиш? Навіщо? Навіщо є ця олива потрібна? Господи, навіщо Ти цих священників покликав? Навіщо Ти це все робиш? Його відповідь є дуже проста: бо я тебе люблю. І я хочу, щоб ти жив. Як ми читаємо, я не хочу, щоб, тобто говорить, хочу, щоб грішник навернувся і жив. Я не хочу, щоб він загинув. Тобто Бог це робить все для мене і для тебе, щоб прийти до мене і до тебе. І все, що Він встановив і як розпорядився, це Він так хотів. Він встановив таїнство священства. Це Він так хотів.
І Він покликав кожного з нас. Деякі з нас навіть впиралися трохи. Але не можна відмовити любові. І Він покликав нас, тому що Він так хотів. І не всі з нас блискучі, там якісь талановиті, чи якісь достойні. Я останній. Але Він хотів. Він хотів. І Він поставив. І Він захотів через священника, як через ту оливу, уділяти мені і тобі свого прощення, переміна хліба в тіло і вино в кров, і кормити мене своїм тілом, своєю кров'ю. Через священника захотів говорити, промовляти до мене і до тебе. Це Він хотів. І це Він помазав священника, це Він його освятив, і Він в ньому йде, товаришує. Я то про себе можу сказати, що він їде на мені, як на тому ослі. І не завжди той осел покірний. Але він на ньому їде. І я хочу, щоб він мною керував, щоб мною послуговувався. Це він. І тому, коли я дивлюсь на своє священство, на той великий дар, і коли дивлюсь на тих священників, котрі є поруч, я дивлюсь на Ісуса Христа: Господи, це Ти так хотів. І Ти через них до мене приходиш. Тому що я, дорогі брати і дорога сестро, також користаюсь послуги священника чи єпископа. Я також сповідаюся. Також приходжу, встаю перед священником і прошу, щоб він мені уділив прощення. Прошу, щоб він за мене відправив службу, і вдячний їм за те, що моляться за мене, за єпископів, за священників. Через нього Господь уділяє цю благодать. Чому це так важливо? Тому що Господь у своїй церкві хоче давати тільки себе, а нікого іншого. Чому? Бо тільки в ньому є життя. І тому це не є якесь рекламне агентство, це не є гарно зорганізоване шоу. Тут багато людей, які шукають Господа, включно зі священниками, і вони є слабкі і недосконалі.
Але Господь тут себе дає. І тому, коли приходимо, ми маємо шукати Господа і тільки Господа. І тільки так, як Він хоче. І тільки так, як Йому подобається. Тому що, приймаючи це, я виражаю своє бажання і хотіння. Я відкриваю перед Ним своє серце і кажу: хочу, Господи. Мій келих серця є відкритий і підставлений під це пробите серце Ісуса Христа, який висить на хресті, і з нього черпаю благодаті життя. І тому я приймаю все, але тільки тому, що шукаю Господа. Дорогі брати і сестри, це є дуже важливий момент, бо всіх очі були звернені на нього. Дуже багато сьогодні різних є небезпек. А така дьявольський підступ є в тому, що він робить для людини велике откровення. Він такий великий провісник правди, справедливості. Він дуже починає казати: дивись, який той священник. Але його метою є те, щоб в твоєму серці, яке не шукає виключно Господа, але в твоєму серці засіяти неприязнь і відкинути, і погордити, але з цим всім і погордити передусім те, що Господь хоче через цього священника тобі дати. Тут велика небезпека. Але подивись, дорогі брати і сестри, як він, диявол, підходить. Ніби він так за правду, за того справу. Подивись, подивись на того священника, подивись, яке воно нездатне. Ну, два слова зліпити не може докупи. І багато-багато чого можна. Ніби священник не людина. Знаєте, хто жінки в парикмахерській розмовляють, одна говорить, каже: ой, мій чоловік то ангел. А друга слухає, каже, мій теж не людина. Ото нове щось відкрилося. Так. Але в цьому всьому є небезпека. Чому? Тому що відкидаючи, нехтуючи, чи там каже, я не піду до того священника. Так часом кажуть, я ходжу до того, ти до якого священника ходиш? До Миколи чи до Степана? Ну, до кого ходиш, те й маєш. Не до священника йдеш, до Господа. До Господа йдеш. І йди до Господа.
Бо знайдеш Господа. Хто що шукає, той знаходить. Наново собі усвідомлюємо, дорогі брати в священстві, цей великий дар, котрий нам Господь доручив. Це велика відповідальність. Бо ми несемо відповідальність не лише за себе, але наше рішення, наша поведінка, вона може сприяти, але й також і перешкоджати іншим людям в дорозі до Господа. Ісус Христос сказав, що згіршення прийдуть, але горе тому, через кого вони прийдуть. Горе тому. І тому ми маємо від себе найбільше вимагати, і передусім від себе вимагати, щоб дивитися на Господа, щоб Його шукати, щоб Йому подобатися, щоб виконувати те, що Йому подобається, не те, що мені хочеться, або як мені легше, або як комфортно. Працювати над собою, виховувати себе, вимагати культури поведінки, тому що любов, вона є прекрасна. І Господь є делікатний, і Він є терпеливий і так далі. Це велика праця, але сама праця вже є любов. І ти, дорогий брате, в священстві, пам'ятай, що ти ніколи не є сам. І твоє страждання, і твій біль, і твоя самотність не є марна. Тому що це є постійна жертва, яку ти складаєш як вираз твоєї любові. Ніколи. Твоє зусилля і твій біль, який є спричинений з тієї причини, що ти йдеш за Господом і хочеш йому служити, ніколи це не є марне. І Господь бачить твій смуток, і твій біль, і твої сльози. І бачить, коли тобі опускаються руки, коли ти пробуєш, пробуєш, говориш, говориш, а толку ніякого. Вже твоє служіння є прекрасним співом на честь Господа, твоє терпіння, страждання. Бо ти є освячений, бо ти є посвячений, бо ти є вибраний, бо на тебе Господь дивиться, як на свого приятеля. І там, де Господь, там і слуга. І вас, дорогі брати і сестри, я запрошую молитися за священників. Молитися, просити, особливо тоді, коли бачите, що десь падає, десь йому важко, ніколи не осуджуйте, ніколи не перекреслюйте.
Вірте і просіть, щоб Господь допоміг витримати кожному з них і кожному з нас, щоб коли ми встанемо перед Господом у Царстві Небесному, ми могли одне одному подякувати і прославити Бога. Це буде гарно, щоб ми всі у Царстві Небесному також всі звернули погляд на Нього, всі разом стоячи перед Ним, які є запрошені до єдності, до спільності з Ним, яка ж то буде велика радість. А поки що ми ще в дорозі, ще багато труду, ще багато страждання і ще багато різних болів, але Господь є з нами, йде з нами, йде в нас і служить нам через нас, а особливо служить нам через священників, через тих, котрих сам вибрав, тих, кого хотів. Нехай Дух Святий допомагає нам, нехай наділяє нас своєю силою і міццю, щоби ніхто і ніщо не відвернуло наших очей і нашого серця від Господа, котрий є Богом, Богом любові.